Ну, ми зробили пару вправ. От. Перед цим ми, е, перед цим ми зміряли тиск, і за допомогою п'яти хвилин тиск нормалізувався.
Ну, ми зробили пару.
Потім я взяв експер... Потім я е, е, створив групу експериментальну на десять людей.
Кажіть, кажіть.
На протязі місяця е, вони робили вправи. Е, вікова категорія різна. Е, що було цікаво, е, хто приймав ліки, той перестав приймати ліки. Нормалізація тиску, емоційного стану, е, енергія, м, е, фізичні вправи доступні для всіх, прості, як, як букварь. Але в поєднанні в комплексі воно дає дуже сильну енергію. І я коли і в мене є, я навіть пробував е, просувати це в соцмережах, ну, поки ми тільки на рівні експериментів. А я розумію, що тут треба підійти системно і, і звернутися до людей, які, які знають, як це правильно зробити, правильні речі робити правильно, без надриву. Е, моє кредо: чим старше людина стає, тим вона має ставати молодшою, фізично, духовно, е, менше працювати, більше заробляти. Не все.
Ну, круто, круто. А, скажімо, ви вже на цьому, ну, навчилися заробляти? Були у вас якісь експерименти з фінансами? За це брали гроші?
І, і експеримент, на цьому були експерименти, максимум, що я вийшов в ноль.
Отлично, це вже хороше.
Поки я це залишив. От. От. Але досвід певний є. Є певний досвід.
Це в мене були два, два таких знайомих. Один Левітас, у нас такий був депутат, не знаю, зараз є чи немає у нас в Борисполі. І я в нього орендував приміщення на, на ринку. У мене була точка, я вікнами торгував, і в мене там людина сиділа, торгувала, закази приймала. І взимку воно, ну, не, не окупається, кому ці вікна треба взимку. І я кажу, мені треба, ну як, або віддати, чи продати. Він каже, якщо бізнес при, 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 виходить в ноль, це теж хороший бізнес. Ну, я його послухав, платив йому оренду на протязі п'яти років. Тобто в мене бізнес виходив в ноль, а в нього бізнес виходив в плюс. От, це дуже такий класний урок. <laughs> Понимаєте, да?
Ти його є бізнес, ти його є бізнес.
Да. Я його бізнес.
Ти його прибуток, а він твій, твій убиток.
Ну, так воно, в принципі, є. І ще один дядько в мене на шляху зустрівся, Черняк, такий дядько.
Да, да, да.
Він каже: бізнес без денег аморален. От я, в принципі, підтримую цю ідею, тобто будь-який бізнес має приносити гроші. А є ще анекдот в цю тему.
Тобто, або ти робиш бізнес, або бізнес робить на тебе.
Або бізнес робить тебе. <laughs>
Або бізнес имеет тебя, имеет тебя. <laughs>
Ну, да. Ну, так, краще такі речі взагалі не, не, не казати, бо можна наврочити. Да? От. Є ще Є анекдот такий.
Ну да, да, є таке, да.
Е, Яша купував, єврейський мальчик купував яйця за десять шекелей і варив і продавав за десять шекелей. Тут його Ізя питає: Яша, що ж ти тут продаєш за десять?
Да, да. Где, где навар? Навар мне остается, да.
Каже, є навар, навар остається. Так от, навар – це дуже важна штука, тому що, щоб приготувати яйця, є сотні способів, як їх приготувати. Яйця пашот, вкруту, всмятку. Тобто у нього залишився досвід. Як він буде його потім монетизувати, я думаю, що Яша це е, придумає. От. Але в будь-якому випадку, я думаю, хватить варити ці яйця безплатно, да? <laughs> Треба, треба початку, починати вже на цьому заробляти. Дивіться, скажімо, тут дуже, дуже важливо розуміти саму концепцію всіх процесів. Да? Все вона дуже проста. Треба з'ясувати, що ти продаєш,
Мгм.
яким чином це продавати і де брати людей. Все, це, це саме, це дуже просто.
Це дуже просто, да.
Звісно, влазити в методологію, там, як супроводжувати, як це робити, техніки, це, звісно, окрема справа, окрема субкультура. Тут що треба досліджувати, що саме утримує, що саме приваблює, що продукт я зараз не буду трогати, але дві основні метрики – це самі основні. Кому це потрібно і е, яким чином це все діло продати. От, тут треба розуміти.
Я розумію. Е, скажіть, будь ласка, я там вам написав, я доєднався до цієї вашої групи. Можемо спланувати на слідуючий тиждень там е, час, день, щоб ми могли більш предметно поспілкуватися і знайти точки дотику, і якщо все буде добре, рухатися далі.
Так. Чудово, я е, відповім вам, я на графік подивлюся, зараз у нас ще ефір десять хвилин.
Да.
От, може,
Да, да. Та я не хочу багато часу займати, бо може там і інші хочуть щось повісти. Але мені дуже цікаво ц- оцей е, Юрій його, да, по- був передо мною.
а, у нас Віталій, Віталій.
Да, Моров. А, Віталій, да, Віталій. Да, дуже цікавий досвід. От.
Дуже.
Да, це,
Відгукується так. Видно, що людина, е, людина м, не, не теоретик, а такий практик, реальний практик, який ніколи не зупиняється. В нього от енергія йде така, як річка, вода постійно тече, тече. Якщо там десь якісь перепони, то ця вода набирається, вона потім ще більше проривається і йде далі. Ну, так що круто.
да, тут саме головне відповісти собі питання, на, на хуа це тобі потрібно, да, навіщо це все, ця двіжуха? Тому що є люди, які е, там в шістдесят років уже все, сидять на лавочках і все. А є такі, що в шістдесят років навіть не скажеш, що це шістдесят років. Е, ну,
Ну, ну, я, я кажу, що життя в шістдесят тільки починається. А я перед, е, перед війною ще був в такому стані, е, то в один і- исследовательский інститут народної медицини в Індії здавав аналізи, там самому молодому професору дев'яносто п'ять років, вони всі женаті, мають жон молодих і, і дітей. І вони мені пишуть зворотній зв'язок, кажуть, <laughs> по с- загальному стані йому вісімдесят п'ять. Е, йому пора давно сидіти в інвалідному кріслі, а він, але він бігає, прикалується, ще сміється. І зараз я тести собі робив. От, за пару років я стан організму довів до, ну, зараз мені буде шістдесят три, до шістдесят, шістдесят чотири. А програму далі працюю зменшувати вік. Фізичний, біологічний і ментальний. Ну, ментальний він завжди молодий.
От,
Так що так.
Олександр, я з вами погоджуся, мені хоч і далеко до шістдесяти, але е, це вже і науково, і багато де в чому практично доказано, що справжній розквіт особистості чоловічої починається після шістдесяти років. Тобто накоплюється досвід, накоплюються знання, і тому й політики усі в основному досягають успіху після шістдесяти.
Да.
Е, так що згоден з вами.
Да, я згідний з вами.
Згоден з вами. І от ви науковців проводили, Патон той же самий, він до дев'яноста п'яти років е, у басейні плавав. Так що, якщо є цінність, якщо є слідкування за тілом, то шістдесят – це не то, що фінал, це новий старт, можна сказати. Та ви, ви, ви красавець, Олександр.
Це но- новий старт, да.
Все правильно.
ну да, знаєш, як спочатку, коли молодий, грошей не вистачає, потім, коли е, трошки дорослий, немає часу, е, потім треба над реалізацією працювати, а вже коли там п'ятдесят-шістдесят, уже всім все доказав, починаєш займатися е, розвитком власним.
Добре, дякую вам. З собою.
<laughs> З собою, да.
Якщо є здоров'я.
Е,
От якщо, звісно, не угробив на ці експерименти за біготньою, за грошима.
я, я на протязі, ну, в мене досвід підприємництва тридцять п'ять років, я на протязі цього часу і, і портфельний інвестор, створюю пасивні доходи, які забезпечені соціальний пакет і, і дають, і дають можливість розвиватися далі, е, не, не витрачаючи на це дуже багато часу. От. І я хочу сказати, що мож-, е, можна, кожна людина може прийти, вірніше, це її тільки право вибору, до віку шістдесят, наприклад, бути багатою, здоровою і, е, ще більше реалізувати себе. Якраз це час реалізації. Від п'ятдесяти до шістдесяти, якщо людина це момент ловить, супер, вона потім живе повноцінним життям, не просто чекає, коли її там за-, загребуть, вона вже померла ментально, а чекає, коли її загребуть уже тільки. І, на жаль, це буває серед молоді такі стани. А, а якщо міняти, е, підхід, е, відношення до себе поглиблено, чесну розмову з собою, то все, все міняється. У мене була така критична точка, де від цієї точки я почав рухатися зовсім в іншу сторону, не знаю куди, вверх, <laughs> але почав рух. І з моменту, що я не міг зробити і два кроки, то я зараз можу пройти п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Мені дуже подобається тайчі. Е, е, тайчі – це медитація, статика, кон-, концентрація уваги, фізичні вправи одночасно в, в одній дії. І це дуже круто. Отак.
Супер, супер. До речі, тут уже можна і оприділитися з цільовою аудиторією. Да? Це люди, яким вже п'ятдесят плюс і які хочуть все ж таки жити повноцінне життя, а не виживати. Тобто своїм прикладом можна цю всю історію показувати, але обов'язково має бути система. Тому що, знаєте, я дуже часто бачу, бачу людину, яка розказує, який він класний, прекрасний, а як зробити, повторити цей результат, у нього нема системи.
Згідний.
Як людину зацікавити і продати, він не вміє цього робити.
Да.
Я, я спілкувався з людиною, там йому шістдесят років, він виступаючий спортсмен, і каже, я продаю а, супровід е, півтори тисячі гривень на місяць. Я думаю, слухай, все, у мене чеки, у мене клієнти, мої наставники, тренери, які я підготував, вони продають свій менторинг тридцять-сорок тисяч. Він каже, не вірю. Тобто, ну, він геніальна людина, чемпіон, там займається, е, ну, експерт, але просто у нього нема системи продажу, він не вміє продавати. Він, він,
Е, е, система продажу, і треба розуміти цінність свого продукту, цінність свого, свого знань.
да. Тобто, є така девальвація.
Так що нам буде цікаво з вами поспілкуватися. Мені було дуже приємно попасти в вашу спільноту. Я на інтуїції е, В останній час живу, я так якось е, на інтуїцію подивився ваш ролик, потім перейшов і сьогодні думаю, щось мене, щось мене до телеграму потягнуло. Я раз заходжу і перше ваше повідомлення, думаю, треба заходити, по- познайомитися з вами. Так що до зустрічі, рухаємося далі, і все буде добре.
Так, подякував, до зустрічі. Е, приємно, приємно зустрічати думаючих людей. Я вже так, знаєте, з часом приходжу до того, що все ж таки треба обирати. <laughs> Обирати людей, не треба брати всіх подряд, е, щоб теж було і цікаво, і е, формувати вокруг себе таку спільноту, коаліцію. До речі, в онлайні це дуже круто, тому що є люди з, з різних країн, і ми частенько робимо, їздимо в гості. Їздимо в гості. Ось недавно були, де ми були, їздили? Ну, в Іспанії. Ось їздили в гості до нашого клієнта, їздили в гості, до нас часто приїздять наші клієнти. В Прагу їздили ось недавно. В Гданську у нас є клієнт, іноді наша дочка в неї зупиняється. Тобто, ну, це просто дуже круто, коли дійсно є онлайн спільнота, і я називаю це онлайн-клуб. Тобто за ці роки, що ми з дружиною працюємо, це тільки шириться і спільнота. І я розумію, що моя діяльність – це не є якийсь там обмежуючий термін працює. Ми з клієнтами і по два, і по три роки. Я розумію, що ми зростаємо, і разом з нами інші зростають. І у нас є система і отримання, звичайно, що і ми на цьому заробляємо, і заробляють е, наші партнери, наші друзі, наші тренери, наші, наші клієнти. Тобто це він-він. Тобто це дуже важливо розуміти. І це відбувається навіть більше, е, ми навіть більше віддаємо. Тобто це такий принцип ми взяли для себе. Ну, мабуть, так, так нас навчили батьки і спільнота. Хорошо, друзі, давайте на цій оптимістичній ноті вже будемо закінчуватися, рухатися до наших найкращих результатів. Впевнений, що наша зустріч була продуктивною, кожен взяв для себе інструментарій, певну дозу заряду цієї емоції, фінансового зростання і позитиву. Тож рухаємося далі, а вас е, запрошую доєднатися до моєї спільноти ВІП переднавчання і все ж таки познайомитися з нашою системою, познайомитися з нашими геніальними колегами і е, студентами і рухатися разом до е, самих найкращих результатів. Все, побажав всім гарного дня.